Тю! Я не каталася в Ferrari. Бачите, ну я ж вгадую миттєво. Миттєво! Друзі, всім привіт! Ви знову потрапили на канал Невгамовна Монро. Спочатку буде вступ для тих, хто досить равнодушно відноситься до парфумерії, до сліпих затестів. А потім сліпі затести. <laughs> Це я так намагаюся задовільнити більше глядачів каналу Невгамовна Монро. Ну, комусь цікаві парфумерні сліпі затести, комусь цікаві мої рефлексії, думки, аналіз, моє життя. З задоволенням там дивляться влоги, іншим там цікаві мої шаландання по супермаркетах та торгівельних центрах. Але зараз я намагаюся змішувати, скажімо так, жанри для того, щоб бути корисною, хорошою для більшості. Але якщо копнути глибше, то це ж про страх втрати. <laughs> Це намагання утримати вашу увагу, зачепити, щоб ви тут залишилися, подивилися і сказали, яка ж Монро ви розумниця. Ти ще красуня, я вже всіх переконала. <laughs> А знаєш, таки все відносно. Ні, просто хочеться трішки порефлексувати. Я йшла зараз зі зйомки, мені так було сумно. Я погодилася допомогти в написанні, точніше, в зйомці дипломної роботи. А студенту, моєму підписнику, він студент одного з вузів, от закінчує факультет телевізійної журналістики, і для диплому треба зняти там фільм, документальний репортаж, і він знімає про мистецтво, історію драг-мистецтва в Україні. Я одна з перших drag queen. Могла б спиздіти, що я була перша, але ні. Я була не перша. До мене вже були дівчата. Одна померла, одна повернулася, вона була з Росії. Ми потім знайшлися на Фейсбуці в 15-му чи 16-му році. Ну, вона й обудалася. Ну, вона і тоді не дуже товаришувала з головою. От, а одна тут, в Україні. Але ми не спілкуємося. І я от давала інтерв'ю, ну, у нас така бесіда була. І знаєте, от поринула в спогади. Зараз я інакше, ну, це нормально, дивлюся на своє минуле. І я про багато речей шкодую, там, які зробила, не зробила.
Слухайте, це було, ну, коли я починала, 99-й рік. Якось так, знаєте, засмутилася. Йшла додому, ще так холодно на вулиці, дощ почався. І відчувала таку, знаєте, екзистенційну самотність, коли ти наче от йдеш серед людей, а йшла додому пішки. Десь годину. <laughs> Ні, потім в тролейбус сіла. От, але все одно якась така самотня самотність. І знову цей от сум про втрату можливостей. Що можна було зробити інакше. Це знову ж таки, з одного боку, драг мене врятував, але з іншого я ж там, ну, ховалася від себе справжньої. Саме в драг-мистецтві. Я створювала цей образ, ну, тому що не дозволяла собі в повсякденному житті, ну, в своєму житті, ну, бути тим, ким я хотіла. Ну, коротше, багато про що я думала. Потім зайшла в кав'ярню, кондитерську так побачила вітрину, що виробництво своє. З'їла шмат такого смачного торту «П'яна вишня». Мені здається, вишня була трішечки алкогольна. <laughs> Випила флет вайт. І тут йшла вже через кладовище, роздивлялася могили і думала, от в мене є зараз життя, а оцих людей вже нема. От вони були щасливі, а чи щаслива я? А потім згадала, що в мене є сліпі затести. Підписниці надіслали ще місяць тому. Думаю, зараз дійду додому. Зроблю собі чаю, начіплю вінтажні сережки. Ну, їм більше, мені здається, 15 років. Треба знайти фотку першу, коли я в них. Це ручна робота. Я думала, що я одну сережку загубила. І довгий час, от в мене була одна, я її зберігала. Не як моносережку, як пам'ять. А нещодавно я робила ревізію в своїх прикрасах і знайшла другу. Боже, я так зраділа. Ви не уявляєте. Я пам'ятаю, я одягала ці сережки, йшла на якусь тусовку. Яким Кардаш'ян на Мет Гала. І мені здавалося, що тут всі повинні просто впасти переді мною штабелями і просити сфоткатися разом. <laughs> А всім було похуй. Ні, ну не всім, але здебільшого всі були зациклені на собі. От так. Друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро. Я ввімкнула лампу штучного освітлення. Ви подивіться, як сяють ці сережки. Мені здається, я вам показувала вже, ні? Не суттєво ще раз дивитися. <laughs> Робимо вигляд, що ви не бачили. Їх видно з космосу, там десь літає ще Кеті Перрі. <laughs> Бачить блиск моїх сережок. Я ще знайшла перстень. Ну, подивіться на цей гарнітур. До речі, в мене ще є браслет і кольє. Але сьогодні по-скромному. Помада. Будете ж питати, що за помада. Казала вже чи ні? Я вже забула, що казала <laughs> на початку. Це мерч. Мерч з останнього туру Мадонни, Celebration Tour. Шикарнюча помада. Це прохолодний червоний відтінок з легким блиском. М'якуська, приємна. А зараз переходимо до сліпих затестів. Так, тут я бачила лист. Бачила лист. Невгамовна пані Монро. Дякую, що погодилися спробувати мою підбірку сліпих затестів для вас. Для мене ця рубрика в першу чергу про гру, бо це так цікаво дивитися і більш того, навіть намагатися подумки вгадати разом з вами. Тут буде не тільки ніша, боже, нарешті. Я підібрала щось цікаве, щось на будь-який гаманець і смак. Дуже дякую. А то ці нішеві виєбони <laughs> нас трішечки дратують. Дякую за вашу творчість. ПС, всередині кожного коричневого із крафтового паперу пакету ароматно-кольоровий конверт, в якому відповідь та стікер із назвою для аромату. Ой, дякую, що пояснили. Поліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але мені здається, тільки в 6 конвертах аромати. А як зрозуміти? Ага, тут ще конверт. One moment, please. Нема нумерації, друзі, є просто конверт, аромат і блотер. А флакончик на 10 мл, дякую. Ми це любимо. Ой.
Зелений, цитрусовий, свіжий. Чекайте. Такий колонь, от класична колонька. Якась Аква ді Парма, щось, можливо, з Версаче, або ж Дольче Габбана. Ну, це не Light Blue і не Q. Дуже приємний на кожен день, от зараз на весну. Ну, таку прохолодну, тому що в спеку злетить за 2 секунди. Ну, або ж взимку на мороз. Буде дзеленчати. Чомусь згадала яйця Рональдо. <laughs> Я не бачила. Ми зараз повертаємо не в ту сторону, але цікаво, як дзеленчать яйця Рональдо. Тут дорослий канал для дорослих людей, які не червоніють від слова яйця. Цікаво, цікаво. Так, дивимось, перший аромат. А тут повинна бути наклейка. А, так є. Як ви думаєте, який аромат це? Dsquared Greenwood. 19 рік. Парфумер Орельєн Гішар. Мускусні пряні. Лимон, бурбонський перець, сантоліна, ветівер, кедр, смола, амбрексан, мускус, кіпріол. Аромат, коли хочеш пахнути свіжістю, трошки гелем після душу. На кожен день, як для образу макіяж без макіяжу, тільки парфум без парфуму. Ну от, як я і казала, цитрус, ветівер дає оцю свіжість, амбрексан, мускус. Але ну, постійно треба буде додавати. Не знаю, як він тримається на одежі. Ну, я спробую завтра. Я ж зазвичай на наступний день всі блотери перенюхаю, що там залишається, які бази, і потім протягом тижня от кожен день намагаюся. Вранці, до речі, коли ольфакторні рецептори відпочили, я от заново знайомлюся з ароматами сліпих затестів. Тому що, ну, зараз гра. Перше враження аромату треба дати розкритися, тим паче на шкірі. Залежить від того, яка погода, який стан. Аромат по-різному розкривається.
Боже, ну щось таке знайоме. Є цитруси, але солодкі, типу мандарину, ваніль. От зараз відчуваю навіть маршмеллоу. Дуже багато квітів. Таких солодких квітів. Це такий універсальний люксовий аромат. На кожен день щось на кшталт Гатьє, Ланком. Угу. Ну, це така класика. Це така класика невмируща, яка підходить 90% там, жінкам. Ці от квітково-фруктові аромати на ванільно-мускусній базі. Ну, іноді додають амбру. Не хімоза. Ти його вранці одягаєш і до вечора він прекрасно буде триматися. Я впевнений, шлейф прекрасний. Може, монталь якийсь, але монталь більш плоский. Тут побагатше. Так. Я дарувала цей аромат своєму другу. Це Versace Eros. М'ята, зелене яблуко, лимон, боби тонка, амброксан, герань, ваніль, кедр, ветивер, дубовий мох. Не просто так цей аромат має назву Ерос. Для мене так звучить перше непідліткове кохання, коли перехоплюю подих і стискаю в грудях. Відчуваю його дуже свіжим. Іноді буває, от ветивер з цитрусами от уходить в бік от маринаду, особливо якщо є м'ята, меліса. Угу. От трішки така є укропна нота. От кедр дає таку от маринадність. Але цікавий. Знову ж таки, як я й казала, міцний люкс. Поїхали далі. Бачите, ну я ж вгадую миттєво. Миттєво. Я нариваюся на комплімент. Так, третій аромат. Значить так. Це може бути Mancera Wild Leather. Тут точно є шкіра, ут, шафран. Але він не такий, знаєте, от металічно-медичний. Ну, Mancera Wild Leather. Або щось з шкірою. Якась leather. Дивимось. Сподіваюсь, я вгадала, але тільки бренд. Це дійсно Mancera Oud Exclusive. 18-й рік, парфумер П'єр Монталь.
Шафран, ха! Лабданум, чорний перець, болгарська троянда, зелений лист пачулі, фіалка, уд, східні ноти. Питання є? А? <laughs> З цим ароматом хочеться сідати в Ferrari. Я не каталася в Ferrari. В моєму житті були чоловіки на Мазераті. І на Деола, навіть на Запорожцях. З цим ароматом хочеться сідати в Ferrari. От якщо хочеться, сідайте. От сідайте в то Ferrari. <laughs> Щось дуже незвичне для мене. Ніколи не бачу його на собі, але подобається почути його на співрозмовнику. Тим паче в його шлейфі ви залишаєтеся на весь вечір, а може і ніч, а може і на наступний день, і ще на тиждень, а потім ви залишаєтеся в цьому Ferrari на все життя. Тому що власник Ferrari стає вашим партнером, чоловіком і меценатом. <laughs> Яка прекрасна добірочка. А то сидиш, думаєш, боже, що це? Що це може бути? Що вони поклали, тварюки? Спеціально, щоб заплутати. Так. Ой. Блядь, солірує нота, ну, типу крапіви. Угу. Ну, така зелена-зелена. Ой, зараз скажу. Чекайте. Базилік. Все, це базилік. Цитруси. Тут є мускус, це може бути акваалегорія, базилік, чи лимон, чи там мандарин, але мені здається, ну, коротше, тут базилік солірує, і потім вже нашаровується все інше. Колонічка теж така свіженька. От на весну підбадьорити себе. Класно буде нанести після душу на вологе волосся. А зараз такі солодюські квіти. Ну, такий, наче от освіжаючий лимонад. Угу. Це може бути Джо Малон.
Тю! Dolce Gabbana Q. Це новинка минулого року, 24-го, парфумер Дафні Бюже. Початкова нота сицилійський лимон, червоний апельсин, жасмин. Далі вишня, геліотроп, амбра або мускус, кедр. Енергійний аромат для бізнес-леді, яка, перепрошую, не сьогодні, має для вас місце в своєму графіку на наступну середу. Це ми так з подругами зустрічаємося. Третій тиждень. Ха-ха, домовляємось. Ну, всі ж діти, бізнес, навчання. Підходить до будь-якої події образу, не розуміє, як таке можливо. Це відкриття минулого року. З першого занюху закохалася, замовила. Пам'ятаю, в якомусь прямому етері його розпаковувала. Тю! Дуже часто його зараз використовую. Де я почула тут базилік? Ну, мені здається, він там є на початку. Друзі, я роблю паузу, піду подихаю свіжим повітрям і повернуся. Друзі, продовжуємо. П'ятий аромат. Що у нас тут? Ой! Рожевий флакончик. От спочатку квіти, а потім йде гурманіка. Тут і фрукти, і ваніль, і зефір. Я чомусь подумала про Деліну, але в Деліні більше все ж таки троянди. Ну, це навіть може бути Зара. Я нещодавно заходила в Зару і розповідала, ну так пробіглася. Але зупинилася біля ароматів. І там що хоч. Теж якісно зроблений аромат, якісно зроблена композиція. Але знову ж таки нічого незвичайного. Так, щоб я не загубила наклейку. Jimmy Choo. I want Choo. 20-й рік, Соня Констант. Персик, мандарин, жасмін, червона лілія, ваніль. Аромат на кожен день, кожен день, коли ти хочеш бути сексі, але дуже елегантно. Не набридає зовсім. Повністю погоджуюсь, це такий от міцний люкс. Рекомендаціон. Якщо вам подобаються такі квіткові, східні, квітково-фруктові аромати, стійкі, ванільні або ж мускусні, рекомендую звернутися до ароматів Jimmy Choo. Там всі вони в одній, скажімо так, направленості і стійкі. До речі, чимось схожі на Гаті аромати. Жіночі теж. Наче з однієї діжки. Поїхали.
Прекрасний пудровий аромат. Угу. Є трішечки фруктів, є. Але от навіть зараз я вже відчуваю красиву таку пудру. Відкрила пудру. Ланком. Угу. Аромат з, ну, мого дитинства. Боже, яка красива пудра. Яка красива вінтажна пудра. Угу. З таким солодкавим фруктовим підтоном. Можливо, є навіть трішки такий акорд маленький. Можливо, тут навіть є пачуля, але для мене це оця от пудра Ланком, пухавка, рожева, яка була у моєї двоюрідної сестри. Угу. Так, дивимось. Гріті Адель, ні. Ну, чекайте. В мене на сліпих затестах була Адель від Гріті. Верхні ноти османтус, жасмін, травнева троянда, нарцис, тубероза, квітка тютюну, кедрове дерево, сіра амбра, мускус. Османтус. Угу. Красивий аромат, красивий, дуже рекомендую. Для мене суб'єктивно чомусь цей аромат має ще й молочну ноту, туберози дає лактонність. Бачу його ідеальним варіантом до походу на наукову лекцію, конференцію або виставку. Можливо, слухачем, а можливо, відповідачем. Невимушеність і легкість, стриманість. Але якщо зробити більше двох приськів, може бути передоз. Ой, ну, у оточуючих. Тобто Гріті – це ніша з якісними інгредієнтами, тому обережненько. Але Адель прекрасний вибір, сучасний і, ну, і підкреслює вартість вашої сумки від Кеткор. Друзі, останній, сьомий аромат. Ой, ну це іріс кіс-кіс. Хана пломбам. Угу. Іріска, от молочний іріс. Єдині карамельки, які я обожнювала. А, ні, ще були рачки і, ну, іноді барбариски. Але от іріски, боже, це були мої улюблені цукерки, ну, не враховуючи шоколадних. Я оці от помадки не любила. Ну, там, ромашки, помадки, оці от дешманські, карамельки. <laughs> Ну, це тут класична гурманіка. Дайте на руку нанесу. Ну, реально тобі роза полізла. Ну, це не Альдебаран від Марка Антуана Беруа, новинка 25-го року, яка зараз на хайпі. Знову аромат розділив світ парфум захоплених на біле і чорне, ті, хто «Ва!» І ті, хто сруть. Що це ванідла? <laughs> Прям відчуваю таку тобі розу. Давайте подивимось. І я пішла готувати вечерю. У мене сьогодні на вечерю буде салат свіжої капусти з огірочком, з свіжим перцем. І я вчора тушкувала індичку філе з цибулево-грибним соусом. Сабріна Карпентер, Sweet Tooth. 2022 рік. Хто не в курсі, Сабріна Карпентер співачка, яка в минулому році стала дуже популярною завдяки двом хітам. Please, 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 ту-ту-ту-ту. А найвідоміший її хіт «Еспресо». Але співає вона вже років 10. Угу. І тільки в минулому році от так склалися зірки, що вона стала популярною. Ну, як кажуть зараз, віральною. Скільки це? Так, початкова нота маршмеллоу, молочний шоколад, зацукрований імбір, бергамот. Ноти серця мадагаскарська ваніль, кокосове молоко, жасмін. Збиті вершки, цукор, мускус, збиті вершки, цукор, мускус, кашемірове дерево. Аромат саме тієї дівчини із фільмів 90-х нульових, яка вся в рожевому. Відчуваю себе стереотипною дівчинкою в них, і це клас. Приємний по-дівочому сексі, чомусь дуже заспокійливий для мене. Угу. Солодюська така. Як у Агілєри подібні аромати, у Шакіри, у Бійонсі теж всі з однієї діжки. До речі, аромат в 2022 році вийшов, коли ще Сабріна співала про Father. Я познайомилася з її творчістю до Еспресо. А потім вже банбанув Еспресо, і все. Сабріна стала, ну, суперзіркою. Ну, все відносно, супер, не супер. Сьогодні ти супер, завтра ти Хто? Просто Сабріна знову. Час все розставить на свої місця. Все, друзі, дуже вам дякую, що провели зі мною час. У мене настрій покращився, сподіваюся, у вас також. Пам'ятайте, що, ну, минуле неможливо змінити. І страждати, що в минулому щось ви зробили не так, це витрачати свій ресурс, який вам зараз потрібен для, ну, формування теперішнього і трішечки майбутнього. А як правильно сумувати? Ну, як заходити в сум, проживати і виходити. Знаєте, психологи кажуть, я тут казала, що треба відсумувати, відстраждати те, що ви там не відстраждали в минулому. Я тільки вчуся. Я просто дозволяю цим думкам бути. Ну і підтримую себе. Ну і от знімаю відео, проговорюю. Це теж дуже важливо. Або ж пишу. Але краще проговорити. Якщо немає грошей на психолога, психотерапевта, то запускайте свої канали. Можна зробити приватні, але завжди хочеться якогось фідбеку. Тому, друзі, в коментарях діліться, в якому ароматі ви дивилися це відео. Ну, а якщо у вас виникли якісь думки, або ж ви хочете підтримати канал Невгамовна Монро, зазирніть, будь ласка, в інфобокс. Я зараз збираю кошти на, я казала, на наступне навчання. Все, люблю. Адель від Грітті. Запишу в Хочуні. Угу.